Привіт! Давай знімемо вже нарешті наші рожеві окуляри. І я тобі даю техніку, яка змінює все, абсолютно все. Негативні установки, негативні емоції, відчуття, почуття, ситуації. В принципі, перепрошиває твоє єство. Просто зроби її, я тобі не прошу багато. Зроби цю техніку, я тобі розкажу, як вона працює, що вона дає, а ти вже собі вирішуй, як, що і до чого. Поїхали. ХООПОНОПОНО – це давня гавайська техніка. Її індивідуальну версію для практики адаптувала Морна Симеон у 70-х роках, а популяризував її Хью Лін, це психотерапевт, який лікував без прямого контакту, і ця техніка стала широко відомою на весь світ, вона реально працює. ХООПОНОПОНО – це практика примирення, зцілення і прощення. Її назва перекладається як виправити помилку або зробити все правильно. Суть полягає у 100% прийнятті відповідальності за все, що відбувається у твоєму житті, оскільки зовнішній світ є лише відображенням нашого внутрішнього світу. Це один з самих сильних інструментів для очищення підсвідомості від негативних програм, патернів, емоцій, установок, які, на думку цієї філософії, є причиною всіх наших проблем, всіх наших незадоволень і неможливості змінити свій світ так, як хочемо ми. Суть заключається в 4 словах, які міняють ваше життя. Але зараз поговоримо про принцип, щоб ви зрозуміли, чому і як вона працює. Потім я поясню ці слова. Перший ключовий принцип – це 100% відповідальність. Ви несете повну відповідальність за все, що відбувається у вашому житті, включаючи людей, події, обставини, які вас оточують. Це не про провину, це здатність впливати на ситуацію, змінюючи себе. Друге – це очищення. Проблеми розглядаються як спогад, як програми або як дані, які відтворюються у вашій підсвідомості. Щоб вирішити проблему, потрібно очистити ці дані. Третє. Постійне спілкування з Богом, з божественною свідомістю, Всесвітом, Вищим Я. ХООПОНОПОНО передбачає звернення до вищої сили, Бога, Всесвіту, в залежності від вашого світогляду, з проханням очистити ці негативні дані. Як працює ХООПОНОПОНО? 4 чарівні фрази. Основний інструмент – це 4 прості фрази, які повторюються з щирим наміром. Сама техніка, якщо хочете просто повторювати, вона буде в Телеграмі, заходьте, вмикайте і просто повторюйте, там медитація на 108 повторень цієї техніки. Перша фраза «Мені шкода». Це визнання того, що щось, навіть якщо ви не розумієте, що, спричинило проблему. Це визнання своєї 100% відповідальності за те, що ви бачите цю проблему у вашому житті.
Друге слово, будь ласка, прости мене або пробач мене. Це прохання про прощення не лише у вищої сили, а й у самого себе, у тих даних, у того негативу, яке потребує пробачення. Третє. Я дякую тобі. Це вираження вдячності. Вдячності за можливість очистити ці дані, вдячності за вище втручання, вдячності за зцілення. Четверта фраза. Я люблю тебе. Це найпотужніша фраза. Любов вважається найсильнішою енергією, яка здатна очищати будь-які негативні дані. Це звернення до себе, до проблеми, до божественної свідомості. Як взагалі практикувати хоопонопоно? Перше. Усвідомте проблему. Коли ви стикаєтесь з будь-якою проблемою на роботі, в стосунках, у фінансах, зі здоров'ям, усвідомте, що у вас є проблема, у вас є те, що потребує вашого втручання і, в принципі, очищення. Наступне, друге. Зверніться всередину себе. Зосередьтеся на проблемі і на собі. Пам'ятайте, 100% відповідальність. Третє. Повторюйте мовчки або вголос ці чотири фрази. Мені шкода, будь ласка, пробач мене, я дякую тобі і я люблю тебе. Не обов'язково відчувати сильні емоції, сильні відчуття. Просто потрібно мати дійсно щирий внутрішній намір очистити себе від цієї емоції, від цього паттерна, від цієї установки з дитинства чи те, що вам заважає, в принципі, в житті. Просто зосередьтеся на цих чотирьох фразах, які ви промовляєте, і на емоції всередині себе, де у вас болить, де потрібно вирішити. І просто повторюйте. Не завжди потрібно розуміти, як що працює. Ви можете не вірити в це, ви можете не вірити в мої слова. Я також не вірю, що ці чотири слова можуть щось змінити. Ці чотири фрази. Але що зробив я? У мене є проблема, у мене є негативна установка, у мене є, наприклад, то, що в мене було в дитинстві, то, що в мене не виходить зараз. Я, можливо, навіть і не пам'ятаю те, що спонукало зараз цю проблему. Но я розумію, що якщо в мене є проблема, щось у мені сидить, що привело мене до цієї проблеми. І я розумію, що мені потрібно цього позбутися. Якщо в мене не виходить на матеріальному рівні, зараз це виправити означає, що десь воно сидить глибоко. І я беру ці чотири фрази, ці чотири слова, Входжу всередину себе, занурююся всередину і починаю повторювати. У мене є та негативна установка, та негативна емоція, то негативне відчуття, що у вас всередині, то погане, то яке вам не потрібно, вас болить, вам погано від цього. Ви хочете це позбутися, очиститись, опрацювати, щоб воно більше на вас не мало вплив. От ви просто, у вас є оцей нюанс, скажімо так, і є ці чотири фрази, ці магічні фрази, ці фрази, які дійсно вас будуть очищувати. І ви концентруєтесь на цьому нюансі і на цих чотирьох фразах. І повірте мені, після тих самих даже 108 повторень з концентрацією, ви навіть не зрозумієте, наскільки вам буде легше, простіше, спокійніше. Воно просто реально починає підчищати вашу енергетику, ваші ситуації, ваше сприйняття, ваші емоції і ваш фізичний стан реально змінюється. Мій клуб по саморозвитку в описі, Телеграм, де сама техніка в описі. З тобою був Богдан. Проект ІНТЕГРІТІ. Дякую тобі за... Буду вдячний тобі за лайк, за відгук, за коментар, якщо ти пробував чи пробуєш цю техніку. І побачимось у нових відео.